Привіт! Ви на каналі юного блогера на Софіївській Борщагівці Artem Denys. І я сьогодні роблю обзор на машину Volkswagen Up. Тому приємного перегляду, ставимо вподобаєчку і дивимось відео. Дивимося, що всередині у нас. Ось така панелька. Таке Volkswagen. Бу-бу-бу-бу-бу. Пі-пі-фа-фа.
Юля! Юля!
Ось так у нас. До речі, це не автомат, а ручка. Для тих, хто, може, не знає або буде питати, це у нас ручка. Ось. У нас тут в салоні, як ми бачимо, є підстаканник. Правда, підстаканник один. Це трохи мінус, тому що зазвичай ви ж не їздите самі, з вами їздить ваша друга половинка. Тому тут один мінус, що один підстаканник. Підлокотник у нас, ось, будь ласка. Ну, ззаді, знаєте, ззаді не так відчувається, і спереді якось комфортніше сидіти на цій машині. Ось, тут у нас регулюються якісь кнопочки. Це вам може Артем розкаже, що за кнопочки. В кінці відео доповнить. Ось так все виглядає. Слухайте, мені дуже подобається, що тут якраз такий панель. Вона така, знаєте, біла, така освіжаюча, така гарненька, така. Ну, так, як я люблю. Ну, це у нас водійське місце. Тепер переходимо, давайте назад на пасажирське покажу вам. Ось так, захлоплюємо. Переходимо на заднє. Що ми тут у нас бачимо? А слухайте, ззаді не так уж багато місця, можу вам сказати. Але, ну, в принципі, теж непогано. Ну, знаєте, у мене таке відчуття було взаді, ну, ніби ти сидиш на тому же Опелі. Але їде вона, вам скажу, друзі, комфортно, швидко і дуже легко.
Тепер до те, що ви, мабуть, теж сильно цікавитеся, це багажник цього автомобіля. Відкриваємо. Тут така у нас кнопочка. Чули всі цей звук? І ось так у нас відкривається. І що ми бачимо? Слухайте, ну, місця, да, небагато. Та й, в принципі, ця ж машина не розрахована на якісь такі, знаєте, щоб її возити якісь щось компактне, велике, габаритне. Ну, чисто пакетики ви з продуктами сюди складете. Та я думаю, не тільки пакетики. Ну, доволі таки непогано. Що в нас тут? Давайте поглянемо. Це у нас, ага, закривається, накладається зверху, якщо щось будете ложити сюди на ось ці штучки. Ось так. Ну, непогано. Пишіть коментарі, як вам. Забула вам додати. Мабуть, всім цікаво, як же відкриваються вікна цієї машинки. Ось вам покажу. Дивіться, як тут робиться. Ось так ми нажимаємо, підтягуємо і опа! Зафіксувалося. Дивіться. Ось так. Магія. <laughs> І вона подобається. Не знаю, як вам. Артем, тобі як?
Юля, мені це авто дуже подобається, тому що витрата палива в місті 4-4,5 літри, за містом 5 літрів. Там стоїть однолітровий бензиновий двигун. Наші кулімені навіть ставлять газ-бензин. Ще економніше. На Авторія я подивився вже ціни від 5 до 7 тисяч доларів. Я рахую, що це прикольне, симпатичне, економне авто, яке недооцінене в Україні, тому що тільки 50 пропозицій на Авторія в Україні по продажу цього авто. Також є з електродвигунами.
Пишіть, друзі, в коментарях, чекаємо ваші відповіді, що ви думаєте про цю машинку. Ось так вона виглядає. Сьогодні на вулиці так холодно, до речі. Але я зняла обзор для вас. Тому чекаю від вас вподобайки. Підпишіться, будь ласка, ми вам будемо дуже вдячні. І чекайте наші нові відео. Всіх люблю, па-па!
На кільці третій з'їзд.